Вітаю вас! Традиційно нашу програму розпочинає рубрика «Тема випуску».
Опісля недовгих шкільних осінніх канікул ми пропонуємо вам пригадати масштабне свято херсонських освітян, яке відбулося в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша до Міжнародного дня вчителя. Кращі херсонські педагоги отримали заслужені грамоти та подяки. Разом із керівниками різних рівнів їх вітали творчі колективи «Радість», «Іскра» і багато інших талановитих виконавців. Народна артистка України Олена Галсавальська із учнями школи гуманітарної праці виконала пісню Гаріка Сукачова «Птах». А сам директор ШГП, голова постійної комісії облради з питань науки, освіти, культури, молоді, спорту та взаємодії зі ЗМІ Артем Кияновський виступив зі зворушливою піснею про радість життя. Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко оголосив, що в цьому році з нагоди свята планується провести виплату щорічної винагороди за сумлінну працю освітянам у розмірі окладу. Цього дня, зокрема, на сцені облмуздрамтеатру премії отримали три педагоги. Ігор Мірилко, керівник гуртка самбо і дзюдо дитячо-юнацького клубу номер 5 за підготовку неодноразових переможців та призерів чемпіонатів України і Європи. Тетяна Щеннікова, вихователь дитячого садка номер 7 за гуманізм і високу духовність по відношенню до дітей і батьків. Світлана Приходько, заступник директора спеціалізованої школи номер 30 з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу та англійської мови Херсонської міської ради за високий рівень навчання і виховання учнів. Ми щиро дякуємо педагогам за їх невтомну працю. Нехай освітянська нива буде завжди щедрою на сходи, а супутниками у всіх починаннях будуть успіх і удача. На кафедрі переробки продукції рослинництва і тваринництва Херсонського державного аграрного університету відбулося традиційне вже четверте свято сиру і вина. Тут разом зі студентами та викладачами ми здійснили захопливу фото і відеоподорож у просторі і часі. Дізналися багато нового про виробництво та особливості різних смаків, давніх смачних продуктів. Стали свідками божественного театралізованого дійства і, власне, поринули в дегустацію за всіма без винятку професійними правилами, з дегустаційними листами і численними зразками продукції від провідних світових і вітчизняних виробників. Запрошуємо вас також відчути неповторну атмосферу цього свята і почути відгуки його організаторів та учасників.
Репетиції займалися, ну, приблизно з вересня місяця і до учора.
Прекрасное впечатление, прекрасное мероприятие. Я очень благодарна кафедре за то, что проводятся такие мероприятия, ибо это подкрепляет то, что мы изучаем.
А мы сравнили такие характеристики, как цвет, консистенцию. Ну, вы видели, мы смотрели их, рвали, пробовали и сравнивали с теми показателями, которые мы уже знаем и какие должны быть.
Сама процедура, естественно, является приятной, и понравилось нам все.
Это не просто дегустация вина, это не кажется выпивать там вино, а именно качество вина проверять, как это делается и организовать свои предприятия. Поэтому мы сегодня создали новую специальность, открыли. Это харчевые технологии и биотехнологии, которые более расширить возможности наших студентов, их специализации и так далее.
Кафедри енергетики, електротехніки і фізики, експертизи технологій і дизайну текстилю, харчових технологій, фінансів і кредиту, технічної кібернетики, зовнішньоекономічної діяльності тощо взяли участь у арт-пікніку ХНТУшна сушка, спрямованому на презентацію спеціальностей Херсонського національного технічного університету. Організатором дійства виступила студентська рада навчального закладу на чолі з Романом Ткаченком за підтримки відділу з організації виховної роботи студентів. Чого тут тільки не було: живопис, кераміка, графіка, вироби з тканини, бісеру, кольорові прикраси і виставка фоторобіт. Деякі відвідувачі більше години спілкувалися зі студентами, які проводили майстер-класи з виготовлення авторських аксесуарів одягу та іграшок у техніці сухого валяння. Можна було побачити випускні роботи, наукові роботи і продегустувати авторські розробки. Арт-пікнік відвідали численні студенти університету, а також гості і учасники міжнародної науково-практичної конференції «Сучасні технології промислового комплексу». Організаторами міжнародної науково-практичної конференції «Сучасні технології промислового комплексу» виступили Міністерство освіти і науки України, Херсонський національний технічний університет, факультет машинобудування ХНТУ, Національний технічний університет України КПІ, Донбаська державна машинобудівна академія, Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова, Херсонська державна морська академія, Одеський національний політехнічний університет, Житомирський державний технологічний університет та багато інших навчальних закладів та провідних наукових установ. У ході роботи взяли участь науковці з різних міст України – Києва, Одеси, Луцька, Харкова, Вінниці, Тернополя, Сум, Кіровограда, Чернігова, Лисичанська, Кременчука тощо.
Это чистые технари, механики. А почему к нам приехали сегодня и Харьков, и Киев, и Одесса? Потому что сегодня у нас, вы знаете, большой миллионный проект мы ведем по министерству, научную работу хорошую. Дмитрий Дима получил грант президента, тоже механик наш, один из организаторов конференции. Вот это в совокупности и стало той основой, значит, которая позволила нам сегодня собрать ведущих ученых в области механики именно в Херсоне.
Робота конференції передбачала пленарні засідання і секційні доповіді з прогресивної техніки і технологій машинобудування, перспективних процесів обробки матеріалів тиском, технологій нанесення та обробки покриттів, нових матеріалів, зміцнення та відновлення деталей машин, системного аналізу та математичного моделювання складних об'єктів, проблем надійності, енергозбереження, а також захисту довкілля, екологічної безпеки і ресурсозберігаючих технологій.
Ми в Луцькому національному технічному університеті довгий час співпрацюємо з нашими колегами з Херсонського національного технічного університету, приїжджаємо до них на конференції, ділимося своїми здобутками. Вони приїжджають до нас, у нас щорічно проходить науково-технічна конференція на Шацьких озерах. Приїжджають до нас і також розказують, що нового досягнули. І сьогодні, я надіюся, ми побачимо нові досягнення наших колег і, відповідно, похвалимося своїми.
Так получилось, что у нас перекос в системе высшего образования, у нас много юристов, бухгалтеров, финансистов, но очень мало инженеров. Вот предприятие, которое я возглавляю, Херсонский морской торговый порт, вот как раз испытывает дефицит квалифицированных инженерных кадров. Ну, поэтому я здесь присутствую.
На початку пленарного засідання із науковою доповіддю першим виступив перший проректор Херсонського національного технічного університету, заслужений діяч науки і техніки України Юрій Георгійович Розов. Він висвітлив проблеми військово-промислового комплексу, його значення для державної безпеки країни і наголосив на тому, що час об'єднати науку і серійне виробництво. У подальшому це забезпечить конкурентоспроможність випускників вищих навчальних закладів технічного спрямування. Наукові розробки учених Херсонського національного технічного університету мають визнаний авторитет у нашій країні та за кордоном.
Хотелось бы пожелать, чтобы в Херсонском университете продолжались те традиции, которые приятны для нас, киевлян, когда мы берем магистров и аспирантов с Херсона, видим у них хорошую практическую подготовку, чего иногда не скажешь о наших. У нас больше они подготовлены теоретически с интеллектом. Я думаю, что то сотрудничество, которое между нами проходит, оно будет крепнуть, и результаты у нас уже есть и в монографиях, и в совместных изобретениях, и, я думаю, в будущих изобретениях, внедренных на предприятиях Херсонщины и вокруг других городов.
Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется.
У рамках проекту «Прославимо професію своїх батьків» другий Б-клас Херсонської спеціалізованої школи номер 30 побував на екскурсії до обласної державної телерадіокомпанії «Скіфія». У підсумку маємо незабутні враження і ексклюзивне відео. До певної міри шкільне і сімейне, та все ж варте вашої дорогоцінної уваги. Тому що побувати на Скіфії цікаво усім, і це чудова нагода висловити свою величезну повагу до всіх представників прекрасної і непростої професії. Вітаємо колег напередодні Дня працівників телебачення, радіо і зв'язку.
Мы в Херсоне знаем много. Второй Б везде поспел. Но сегодня специально есть проект наш уникальный. Супер видео от нас. Был на Скифии наш класс.
Мы на Скифии! И это круто!
Заходите.
В мире много есть профессий. Все профессии важны, но второй Б представляет то, что всех объединяет, кто всех знает и вещает о событиях страны.
В нашем классе есть Софийка и Мелещенко она, дочка, внучка журналиста, с микрофоном, как артистка, с детства бегает она.
Пусть этот мир вдаль летит сквозь столетия, но не всегда по дороге мне с ним. Чем дорожу, чем рискую на свете я, мигом одним, только мигом одним.
Если вы возьмете лист, думаете, что он чист, он вам целый мир откроет, даже радугу построит, так, как видит журналист.
Телевизор, ноутбук, газета, радио, фейсбук. Журналисты есть везде, и на суше, и в воде. Все узнают и поймут. Непростой, но важный труд.
Счастье дано повстречать иль беду еще. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь.
А на сегодня пока что все.
До новых встреч!